Президент Сполучених Штатів Америки вважає, що ХАМАС е, був е, умотивований напасти на Ізраїль частково бажанням перешкодити цій країні нормалізувати відносини із Саудівською Аравією. Про це повідомляє Associated Press. У коментарі агенції Джо Байден зазначив, що, на його думку, бойовики ХАМАС розпочали пона- е, напад сьомого жовтня, щоб завадити переговорам Ізраїлю та Саудівської Аравії. Зазначимо, що Єрусалим та Ер-Ріяд е, неухильно наближалися до нормалізації відносин, а пан Байден працював над тим, щоб об'єднати обидві країни, о- оголосивши про плани у вересні на саміті Джі двадцять в Індії щодо партнерства в морському коридорі. Ну і ХАМАС, зрештою, зірвав всі ці перемовини своїм агресивним і максимально кровавим нападом, тому що е, ну от, не хотіли зближення такої ісламської держави з Ізраїлем.